Не повинні.
Наверно, да.
А чому так думаєте?
Бо Росія фактично сильна держава. Ну, наші війська як? Тільки за рахунок патріотизму.
Я думаю, що ми самі маємо вирішувати ці проблеми.
Без допомоги інших країн, так?
Да. Бо що дивлюся на новини, там робиться таке, що там хоч бери та тікай.
Думаю, повинні. Ми самі не справимося. Ми не в змозі, не боєздатні, нема чим оборонятися.
А мені вже байдуже. Ви до цього дійшли, то мені байдуже.
Ну, потрібна якась допомога, тому що ми не знали, не ждали такої ситуації. Ніхто не ожидав удар, це удар в спину. Трохи, ну як, не збройний конфлікт, а мирний, щоб був мирні переговори, якісь, може, щось і допоможе.
Вважаю, що да. Звичайно, да. Тому що це ж наша територія Україна. І ми українці.
Та і взагалі мені воно все пройде.
Думаєте, що все вирішиться?
Яке горе. Я взагалі, мені якось пофіг на манікюрів на всю жизнь.
Я думаю, що повинні самі. У нас же теж є грамотні люди і діти. Хай би рішали.
І треба, щоб питання рішилося мирним путем, щоб не було ніякої крові, так як у Києві, щоб все було добре. І Україна була єдина. Треба ще багато прикласти і коштів, і транспорту придбати, і техніки, тому що в нас вона ще на дуже низькому рівні. Так як я чую, я не знаю, не давно з армії, ще в 62-му році, але що чую, як зараз по телевізору, ще наша техніка ще трошки відстає.
На мою думку, повинен весь світ, бо це може бути третя світова війна. Така моя думка. Я цього дуже боюся, бо діти є. Дуже боюся цього всього.
І взагалі війни не треба.
Не треба війни, але що треба, щоб помогли, тому що може бути світова війна. А то як світова, то хай світ і допомагає.
Звісно, треба, щоб допомогли.
Звичайно, ні.
Втручань не повинно ніяких бути, бо ми окрема собі держава. До нас не повинен, як в сім'ю не повинен ніхто вмішуватися, так само і в країну.
Я вважаю, що вони повинні піддержати нас. А ми, як українці, ми своє відстоїмо. Я сам візьму автомат в руки піду, якщо моя країна моя призве.
Америка, всі повинні і війська направити. Да, на допомогу.
Вважаєте,
Ну, звісно, нас обікрали. Януковичі, Кучма той самий. О, тому що треба було оставити атомне оружие тут. Це був би толк. Ми не боялися б нікого.
Думаю, що да. Іначе що ж ми з цим будемо робити? Гарантувати то гарантували, а як прийшлось, то перший гарант вже топче, а другий мовчить. Хоч Америка, правда, виступає, вже флот там. Так що треба обов'язково. Іначе нам удачі не віддать. І самим треба братися. Мобілізовувати, поки не пізно, щоб в кожній хаті був автомат, гранати, щоб в кожного вікна була фортеця.
Звісно, повинні. Бідна країна, обграбили її, та й що.
Повинні, мабуть, бо це загрожує всім країнам. Атомні бомби забрала Росія, обезглавила все. І тепер маніпулюють своєю силою. Вважаю, що повинні всі допомогти і поставити Росію на своє місце.
Я думаю, что да, конечно.
Я думаю, що повинні договоритись між собою. А як втрутяться інші країни, значить, буде ще більший конфлікт.
Я думаю, можуть вони допомогти, якщо захочуть. Ми повинні жити всі мирно. Ми один одному повинні допомагати, повинен бути мир на землі.
Ні в якому разі не можна. А чому так думаю? Зараз війна не потрібна взагалі.
Ну, от ви вважаєте, що Україна сама має боєздатність таку?
Ні. Не, з Росією не буде вона воювати. Не можна. Наші ж Збройні сили зовсім ослаблені. Так що треба тільки договарюватися.
Та, звісно, нічого ж вони до нас можуть лізти, щоб нам хтось командував нами. Ну, хтось поможе, я так надіюся. Бачите, армія, де ж та армія? Ще в Жашкові була армія, де вона зараз?
Повинні. Да. Бо Росія дуже вже, як сказати, обнагліла. Хоче заграбати нашу країну, а потім піти далі. Польща, Румунія, туди далі.
Думаєте, самі не вирішимо це питання?
Ну як, у нас політики зараз ті, що зараз стоять при владі, вони сильні, але що їм треба допомогу.